Євангелія на щодень. 1 грудня, Лука 16, 15, 18, 17, 1, 4. А він до них промовив: ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що людей високе, осоружне Богові. Закон і пророки були до Йоанна, відтоді благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом увіходить до нього. Легше минутися небу і землі, ніж одній рисці пропасти з закону. Кожний, хто відпускає свою жінку і одружується з іншою, чинить перелюб. І той, хто одружується з розведеною з чоловіком, чинить перелюб. Ісус сказав до своїх учнів: неможливо, щоб не з'явилися спокуси. Однак горе тому, через кого вони проходять. Ліпше такому було б, коли млинове жерно прив'язано йому до шиї, і він був кинутий у море, ніж щоб він спокусив одне з цих малих. Уважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли 7 раз на день він згрішить проти тебе і 7 разів повернеться до тебе, ти скаже каюсь, прости йому. Коли згрішить твій брат, докори йому. Чи докоряти іншим людям? Усім чи тільки декотрим? Ісус дає чіткі вказівки. Християнин докоряє, але тільки братам, тобто тим, хто щодня виконує волю Божу. Тільки їм, бо вони сприймають докір ближнього не вороже, а як вияв відповідальності, турботи, любові не тільки з боку людини, але і з самого боку Бога. Перш ніж докоряти ближньому, треба переконатися, що цього хоче Бог. Якщо ж ви не впевнені в цьому, краще чекайте і мовчіть. Господи, навчи мене докоряти ближнім із турботою і любов'ю.